Я хотів би прокоментувати останні події, але винятково в частині висловів голови Одеської облдержадміністрації, які стосуються, як він сказав точно, неформальних збройних формувань, які нібито, за його словами, міністр контролює і фінансує з корупційних доходів. Кінець цитати. Також він після цього назвав їх приватними арміями, з якими нібито там треба завершувати. М В С розцінює ці слова голови Одеської облдержадміністрації як абсолютно брехливі, образливі, які не відповідають дійсності. Міністр внутрішніх справ України контролює справді, як міністр внутрішніх справ, винятково формалізовані, формальні в системі М В С, в системі патрульної служби міліції особливого призначення батальйони і полки, а також підрозділи в системі Національної гвардії. Всі вони абсолютно відомі, контрольовані і формалізовані. Ніяких неформальних збройних формувань міністр не контролює і контролювати не може. Ніяких приватних армій, про які він натякав, не зрозуміло, що маючи на увазі, в системі М В С немає і бути не може. Ми розцінюємо це як неприпустиму образу, образу честі і гідності і військової доблесті тих тисяч військовослужбовців, тих тисяч бійців добровольчих батальйонів системи М В С і Нацгвардії, які героїчно, добровільно пішли захищати свою країну ще тоді, навесні, влітку дві тисячі чотирнадцятого року, як образу пам'яті тих сотень людей, які віддали життя з цих батальйонів і полків за нашу країну, і як образу честі і гідності тисяч поранених з системи цих батальйонів. Ми вважаємо неприпустимим голові Одеської облдержадміністрації, за чими функціональними посадовими обов'язками не передбачено якесь втручання або якась відповідальність за правоохоронну сферу або за сферу національної безпеки, сферу М В С і Національної гвардії, таким чином висловлюватися на адресу абсолютно законних, легальних, героїчних збройних формувань, які зараз є в системі М В С, в системі Нацгвардії, до створення яких дійсно спричинився міністр внутрішніх справ, справ Аваков у найтяжчі часи для нашої країни навесні і влітку дві тисячі чотирнадцятого року.